Фармадол таблетки від головного болю.
У святковій кімнаті пологового рідні та друзі чекають на маленьку крихітку.
Да, у мене сестричка тепер є, да.
Ріднесенька.
Да.
Снайперка Євгенія Емеральд і її коханий Євген Степанюк стали батьками.
Женя дуже-дуже давно мріяв про дочку. Він дуже хотів дочку. І коли він познайомився з Женєю, це було Женя. Один як у вас один, так само Женя плюс Женя. І у них зразу була мета вдвох мати дівчинку ще одну.
Коли він побачив Женю, і вони почали бути разом, він сказав, що це вже моя єдина, яка мені народить дочку.
У Жени ему буде маленькая ляга.
Да.
Да, будешь к Жене в гости ходить?
Да.
Будешь помогать?
Женя та Женя познайомилися під час повномасштабної війни на фронті. А коли снайперка завагітніла, два місяці не казала ні коханому, ні командуванню.
Я продовжувала приймати участь в бойових діях. Вагітність стала причиною покинути зону бойових дій саме.
Коли Женя повернулася додому, залишалася на службі у полку «Київ». Час народження наближався. За кілька днів до щасливої події Євген Степанюк зміг вирватися з передової до коханої і був поряд на парних пологах.
Вітаю, Женечка. Дякую, дякую за внучку. Дякую за внучку. Щоб росла під мирним небом. І хочемо подякувати Збройним силам України, що ми сьогодні всі разом.
Ми всією редакцією теж вас вітаємо. І це прекрасна новина. Я вас особисто вітаю, і весь сніданок з один плюс один також вас вітає.
Дякую. Я мріяв про дочку, ну, все життя. І коли я почув ці крики перші, це такі емоції.
Там тільки сліз було, отак.
Ні, ну, тако ти мрієш, ти мрієш про, про доньку, і ти там. І коли, саме головне, коли вона її поклали на Женіну е, грудь, вона так на мене перший раз так подивилась, так глазки відкрила і так, е, ну, папа красивий, наверное. Неплохой.
Та й схожа доня на татуся.
Та копія його, ко- копія батька.
Євген мріяв про доньку, а Євгенія – про легкі пологи. Та все минуло настільки добре, що не приховує. Готова ще.
Вони в мене були офігенні. Я просто сказала, блін, так круто, мені сподобались пологи, можна повторити.
Надалі Женя і Женя мріють про хлопчика для балансу. А ось ім'я доньки поки тримають у секреті.
Але воно дуже гарне і дуже символічне, правда. Воно ім'я до перемоги.
Найближчі дні пара хотіла би спокійно відпочити в сімейному колі та нікуди не поспішати. Однак по годинах розписані зустрічі з рідними та друзями чи спільні фотосесії. Через кілька днів Євген Степанюк повертається на передову.
Захищати, боронити нашу Україну.
Щоб побільше бандерят народжувалося.
Щоб побільше бандерят, да, щоб наші діти спокійно жили в незалежній Україні і жили в мирі.
Слава Україні!
Героям слава!
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті?
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.